Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
А далі у нас мій улюблений раунд «Обмін ролями», де чоловіки роблять жіночу роботу, а жінки чоловічу. Зараз зрозумієте чому. Тому що я просто кліпнув очима і опинився тут у цьому чудовому вбранні. І взагалі я не розумію, чому і звідки взялася ця чудова традиція носити наречену на руках. Отже, правила такі. Дівчата. Ой, ніяк не звикну до цього плаття. У кожної з вас є така чудова наречена. Вам потрібно взяти її на свої тендітні руки, пройти крізь цю арку чи ці двері, як хочете, так і називайте, далі крізь ті столи з красивими келихами і не вронити жодного з них. Потім добігти сюди і отак ото, як я тут, посадити сюди свою наречену. І тільки потім наступна учасниця, ой, sorry, учасник, це ж обмін ролями, може починати свої дії. На все про все у вас 90 секунд, і я пропоную починати! Час пішов. Леся, давай!
Дівчата! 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 Дівчата!
Ого!
Дівчата!
Браво!
Дівчата! Погнала! Дівчата! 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 Давай!
Люда! Люда, спокійно! Спокійно, Люда! Люда! Сіли!
Тримай, тримай!
Хто падає?
Дівчата!
Давай, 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 Настя, давай, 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 давай,
Дівчата! Настенька, давай, обережно! Обережно! Давай, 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 давай!
давай, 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 давай,
Давай, давай, давай, давай! Пішла!
Давай! Неси ти! Давай, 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 давай!
Давай, Саша! Лети! Лети! 7! Давай! 5!
4, 2, 1.
Саша, біжи! Біжи! Кидай тут!
Не сила! Ні-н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 і.
Гірко молодим!
Гірко! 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 Гірко!
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі чоловіча команда. Ви знаєте, не можу не сказати це без сліз в очах. Навіть можете побачити, як в мене зараз вони блищать. Тому що сучасні чоловіки не хочуть носити наречену на руках, бо їм важко. Не хочуть возити на лімузині, бо дорого.
Почалося, почалося.
В ідеалі, щоб вона, бідолага, сама дочалапала до РАЦСу і при цьому залишилась білосніжним янголом. Я правильно кажу, Остапчук?
Ні, стереотипи.
Що ж, показую, що потрібно зробити в цьому раунді. В цій прекрасній сукні вам потрібно пройти між огороджувальними стійками, потім через калюжу, по дошці, почалапати ось сюди,
А якщо нирнеш?
То можеш не винирнути, Вань.
зайти у пофарбовані двері РАЦСу, а вони щойно пофарбовані, не забруднившись.
Капець.
Слухай, там ще й скамійка пофарбована.
Та ну.
І аж потім сісти на лавочку таку гарненько, розправити сукню і починає наступна леді. Все просто. На все про все 90 секунд.
Добре.
Час пішов, і я пішла.
Давай!
Погнали, погнали.
Бігом, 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 бігом! Стань туди, стань туди.
А, ти... Ага! От вона в чому задумочка та була. Оп!
Та давай бігом!
Бігом біжи!
Давайте активніше, пацики, давайте.
Слава, побіг!
Давай, давай, я тут! Чекаю тебе.
Будь ласка, я не хочу цього бачити!
Це що? Це що за курча таке тут біжить?
Вовчик, давай, тільки акуратно.
Та бігом!
Привіт, подруженько.
Привіт.
Слухай, самий досвідчений, найдосвідченіший.
Сідай, сідай, сідай.
Іван, гоу!
Ваня!
Ваня! Ваня! Ваня!
Ваня, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Ваня!
Є! Лежить, лежить, лежить.
По зальоту!
Вань, забери, будь ласка, локоть.
Є!
Забери локоть.
Друзі, що я можу сказати? Ну, подивіться на цих, прости господи, наречених. Ну от який конкурс, які правила, які секунди? Нащо я кому я розказую? Кажу до Івана навік, по дощечкам пройдіть, по болоту побігло. Наче як той РАЦС закриють і його не впустять, і він не розпишеться з Дьоміним, розумієте? Але все-таки мушу обдивитися, оглянути кожного.
Де я вимазалась?
Хто перша? Богданівна.
О, Бодя, тільки обережно туди не ходи, бо зараз же зарахують.
Богданівна.
Так, дивіться.
Так.
Ой. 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 Ой, моя лебідка! Ой, яка сукня, яка брудна, боже, вся в фарбі.
Ні-ні-ні, це обдьоміна.
В жовтій фарбі всі.
Дивіться, у нього жовте, він в жовтому. Це об сукню, це
Ой,
Чекай.
просто
Лесь,
ой,
полиняло,
Лесь.
ой.
полиняло.
Фату загубив, але слава Богу, в нас є з досвідом наречений.
А ми її знайшли.
Ну, як тут оцінювати? Плаття забруднив, фату втратив по дорозі, але в РАЦС добіг, на лавочку сів.
Та й що? Та й що? Та й що? Давай, я...
Молодець, Богданівна.
Там уже як суддя скаже.
Богданівна, молодець.
Далі. Ярославівна, фата вся, дивіться, в фарбі, обережно.
То не я.
Воно не відмивається.
Ну, але це тільки тут, дивись, а тут все добре.
Тут все добре. А воно, диви, диви, все заляпане.
Нема нічого. Що? То Богдан трошки мене.
Диви, диви, які плями. Ну як то все?
То...
То ж хімчистка, то ж дорого.
Фу! Хто там фу?
Сором! Але добіг, сів на лавочку. Молодець. Там уже застрибнув, як то кажуть, в останній вагон.
Я давно знаю, що мрію зробити.
Не треба!
Отак.
І туди, туди, туди.
Браво! Гірко!
Гірко! Гірко.
Ярославівна,
Боже, Славка, ти така
Як вам
дивись,
романтична.
літає ся?
я кажу так, але тільки, щоб на інтерв'ю не запрошував. <laughs> Так, далі. Ходи зі мною. Ану, покрутись. Дивіться, 1, 2, 3.
Ну це, ні, чекай, то я на трояндах репетирувала танець.
Все в фарбі. Ну і Навівна.
Красуня.
Ходи до мене. О.
Чистий?
Подивіться.
Майже.
Скажи, будь ласка, нащо ти так бігла по тому болоту? У вас ще було 36 секунд. Ти сів і ще було секунд 20.
Ну, то я.
Ти міг спокійно тако гарно йти, щоб фотосесію зробила по дорозі.
Вольяжно. Та я до пацанів біг.
Пролетіла б тут твоя як лебідка через
До дівчат біг.
А дивись, у нього чисте
викрашені двері
А
взуття, до речі.
РАЦСу.
взуття, як ти...
Тебе реально чисте. Подивіться, як ти так ішов?
Диви, ти свята чи що? <laughs> Боже, на свята не була свята.
Пишу тобі листа для тієї, що стала дорослою. Ну не
Дякую,
Гірко,
думала, що такою.
сонечко.
гірко, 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 гірко. Ага. Дякую.
Оплески чоловікам. Чекаємо вердикт від судді. У мене все.
Дякуємо.
Дівчата, 3-4. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Слухаймо вас, пане суддя.
Дівчата, чоловічки.
Чоловічки?
Єдиний, хто дуже хоче заміж і дуже багато досвіду має, то Остапчучка.
Я попрошу.
Бо вона не просто виконала всі завдання, вона ще й чужу фату підібрала.
Остапчучка.
Перемога дівчат однозначна!
Пане суддя, пане суддя, а... Стривайте, стривайте.
Як всі нормальні пацани, ми маємо оцю фотку тупорилу.
Пане суддя!
Так.
Пане суддя, у мене є претензія.
А ну.
Я не згоден з результатами, тому що, по-перше, не було сказано у правилах, що ми повинні дійти чистими.
Правильно.
Ми повинні були дійти.
Правильно.
Чим ви слухали?
Серйозно.
Що потрібно зробити в цьому раунді? Вам потрібно пройти між огороджувальними стійками, потім через калюжу, по дошці, почалапати ось сюди, зайти у пофарбовані двері РАЦСу, а вони щойно пофарбовані, не забруднившись.
Капець.
Слухай, там ще й скамійка пофарбована.
Ще мінус бал за те, що ви правила не слухаєте від Лесі Іванівни.
Мінус бал від нуля чи що?
Треба закрити рота, я поняв.
Добре, бонусне запитання.
Богданівна ставить бонусне запитання, не путайте.
Остапчучка, Остапчучка, йди на місце. Отже, скільки відсотків чоловіків вірять у кохання з першого погляду?
Що у нас по команді в цілому?
Та все нормально. Не хочете потім в папчик зарядитись
Блядь, а мене прям коле тут щось.
в такому комплекті?
Побачили такі, о, моя, 100%.
Побачили. Пока.
Чоловіки зразу бачать тільки одне – секс.
Ви вірите чи ні?
Я не знаю, мені здається, що якщо мужиків, то я думаю, що десь відсотків 30.
Дивись, воно є.
Мені здається, що особисто, коли от до мене підходять знайомитись, хочуть просто сфотографуватися для своєї дружини, для своєї тещі або для своєї дитини.
Леся! Леся!
Леся! Леся!
Відповідай!
Леся!
Я думаю, 3, 34.
35%.
Я думаю, що да, є таке.
Отаке щось. Ну ти, оці циферки ти знаєш краще.
Отаке щось.
Але я в них вірю.
Ми просто віддамося у руки долі. Кажи число.
35%.
Дякую. 35%.
Ми приймаємо вашу відповідь у 35%, а тепер, будь ласка, покажіть нам на екрані правильну відповідь. Ой, як...
О, яка прикра невдача.
А давно ми не кричали «Мужики! Мужики!» Да, знаю, як виглядає, але ж... Мужики! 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 Мужики!
Чому ви радієте? Получається взагалі 1%.
Ти аб'юзер! Я їду до мами.
Мужики!
Маслятіна, роздягайся, давай!
Мужики!
11%.
Так, заспокойтесь, заспокойтесь. Якщо вже пішло таке весілля, то давайте зробимо те, що, власне, роблять в першу шлюбну ніч. Порахуємо гроші. Наразі, дівчата, ви не отримуєте бонусну 1000 гривень і Зі сторони нареченої вам подарували 5 тисяч гривень, зі сторони нареченого 6 тисяч гривень.
Пане суддя,
Ми перемагаємо.
а солодке давати будуть? Солодке давати будуть? Я не знаю. В кульочки солодке. Я хочу горішки зі згущенкою.
Мужики! Мужики!
Що ви радієте?
Я тобі дам! Я тобі дам!
Знаю, як це виглядає, але мужики!
Ти подивись на неї! Ти подивися!
Мужики!